Курячу печінку з яблуками. Перець ми змішуємо із мукою. От. Була усім і на гарячу сковорідку обжаримо. Добре підсмажити з однієї сторони, потім з другої. Цибулю поріжемо соломкою. О, карамелізуємо зараз яблучка. Яблука порізали. Викладаємо це яблучка наші карамелізовані, печіночку. Отак. Смажена цибулька. Кладемо у духовку на двадцять хвилин. Печіночка готова. Смачна, м'якенька. Підходить. Смаки дуже гарно.